Ручка поручень для стін та дверей серії Royal. Тож давайте розглянемо їх відмінності та переваги. Всі поручні виготовлені з нержавіючої сталі марки AC304. Довжина поручнів може бути 50, 40 та 30 см. Діаметр труби 32 або 25 мм. Поручні кріпляться на 4 монтажних отвори з кожної сторони на дюбелі, які йдуть в комплекті. Для більш естетичного вигляду монтажні отвори закриті декоративною накладкою діаметром 52 мм. Зверніть увагу, що з кожної сторони ручки поручня є декоративна пластикова заглушка. А замовити ручки поручні ви можете, звичайно, у нас. У нас великий асортимент поручнів ручок, який ви можете переглянути за посиланням вище. Тож підписуйтесь на наш канал. Я думаю, вам буде дуже цікаво.